Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу з вами поговорити про зміни характеристик Д Б В сто п'ятдесят два. Ця ПТшка у нас буде фігурувати у конструкторському бюро. Також підсумуємо результат п'ятого зимового аукціону ВОТ дві тисячі двадцять п'ятого року, як це все пройшло. Розберемо характеристики нового французького важкого танку дев'ятого рівня SENTINELLE. Він вийшов недавно на супертестування. Згадаю про спеціальний набір з трьох зміїних коробок за двадцять три гривні. Друзі, почали от такі пропозиції приходити гравцям. Ну і звісно, буду відкривати зміїні коробки і отримаю свій гарантований танк А А Т шістдесят. Чому я кажу в множині? Тому що одну зміїну коробочку я заберу за останній сегмент змії, плюс до того цю от пропозицію я забрав із трьома коробочками, тому що вона абсолютно усім приходить. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з змін Т Т Х у мікропатчі версії один двадцять сім чотири ВОТ. Знаю, цю інформацію ви могли вже побачити, тому що там був ряд техніки, але давайте розбирати конкретні машини, які скоро у нас будуть виходити. Наприклад, Д Б В сто п'ятдесят два, Чехословаччина, П Т десять акційна, ключова техніка шостого зимового конструкторського бюро ВОТ, яке у нас почнеться двадцятого лютого, вже були зливи на ВОТ-експресі. Дивимося, що тут змінилося. От по вогневій потужності заряджання гармати змінили з дев'ятнадцяти двадцяти семи на дев'ятнадцять шістдесят п'ять. Швидкострільність, відповідно, зменшилася, було три одинадцять, стало три нуль п'ять. Час зведення апнули, було один сімдесят три, стало один п'ятдесят три. Розкид на сто метрів апнули, було нуль тридцять три, стало нуль тридцять один. Розкид під час руху максимальний з нуль тридцять п'ятнадцяти стало нуль тридцять п'ятнадцять і шість. Я так розумію, трішечки стало гірше. Розкид від повороту шасі максимальний, так само з нуль тридцять дев'яти тридцяти дев'яти на нуль тридцять вісім сімдесят шість. Ніби трішечки краще, тому що це тільки по максимальному є зміни. Розкид від повороту прицілу максимальний було нуль шістнадцять два шістдесят сім, стало нуль тридцять аж. Оце нерф, друзі. п'ять шістдесят три. Тобто розкид від повороту прицілу став набагато гірше. Бронепробиття першим снарядом апнули, було от ББшка пробивала двісті сімдесят п'ять, тепер двісті вісімдесят один. Бронепробиття другим снарядом кумулятивним було триста двадцять п'ять, стало триста тридцять. Шкода першого снаряду і другого ББшки і кумулятивного, це голди, апнули з сімсот сімдесяти на вісімсот одиниць шкоди. Середня шкода за хвилину, відповідно, трішечки виросла, тому що альфа виросла. Бачимо, що було дві тисячі триста дев'яносто сім, а стало дві тисячі чотириста сорок два. Це перший, другий снаряд, і на фугасах трішечки навпаки стало гірше.
Тому що, я так розумію, альфа на фугасах не піднялася, яка була, така й залишилася. Міцність нашої машини була тисяча вісімсот, стало тисяча сімсот п'ятдесят, п'ятдесят хп зрізали. Максимальна швидкість вперед з п'ятдесяти змінилася на п'ятдесят два кілометри. Тут невеликий ап, потужність двигуна була сімсот п'ятдесят, стала сімсот. І питома потужність понерфлена відповідно була двадцять два нуль шість, стало двадцять п'ятдесят дев'ять. Звісно, це не катастрофічно, але все ж таки ви розумієте, що в нас трішечки підняли максималку на два кілометри, але зрізали питому потужність, ми її набирати будемо не так швидко. Швидкість горизонтального пересування прицілу була шістнадцять шістдесят дев'ять, стало вісімнадцять сімдесят сім, трішечки підтягнули. Швидкість повороту шасі була тридцять один двадцять дев'ять, стало двадцять дев'ять і два. Тут трішечки понерфили. І огляд був триста дев'яносто непоганий, став стандартний, поганий, можна сказати, як для ПТшки триста сімдесят метрів. От такі у нас зміни. Дещо підтягнули, дещо понерфили, друзі. Пишіть, що ви думаєте на рахунок таких змін. Далі давайте пробіжимося по підсумках п'ятого зимового аукціону ВОТ Європа дві тисячі двадцять п'ятого року, тому що ця інформація з'явилася декілька днів назад на ВОТ-Експресі. Давайте її підсумуємо, вона така доволі цікава. Усього в нас на цьому аукціоні було п'ять лотів, з них один новий аукціон на зниження ціни, три відкриті аукціони та один із фіксованою ціною. Чотири лоти було за золото, один за срібло, друзі. На зимовому аукціоні дві тисячі двадцять п'ятого року було розпродано всі лоти. Першим лотом у нас абсолютно була нова машина, яка ще не фігурувала ніколи у акційному статусі. Це Waffentrager Aut E сто Phoenix, друзі. Звісно, вона була розпродана, але для мене було неочікувано, що вона буде розпродуватися по максимальній ціні. сто тисяч золота. От максимальна у нас ціна була, і вона по такій максималці і розійшлася. Кількість усього три тисячі штук. Знаю, що це мало, немає в колекціонерів цієї машини, тому по максималці всі її і забрали. Аукціон це був на зниження ціни, друзі. Тобто це перший раз була така механіка аукціону. Другою машиною у нас була СФАК сто п'ять, оця нова ПТшка двохгарматна з відносно новою механікою. Під час підготовки залпу у нас суттєво покращуються характеристики по стабілізації і по точності. Ціна мінімальна на цю машину була дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят золота, кількість двадцять сім тисяч п'ятсот штук, але кількість учасників якраз була трішечки більше, двадцять сім тисяч п'ятсот тридцять одна, е, штука. Мінімальна ставка склала тринадцять тисяч п'ятсот, друзі, золота. Тобто, звісно, треба було переплатити три з половиною тисячі золота, але тим не менш це доволі непогана машина. Я на ній покатав, то на ній відігрувати можна у сучасному рандомі, все нормально.
Третім лотом була машина К дев'яносто один варіант два. Вона також була повністю розпродана. Початкова ціна була п'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять срібла. Кількість п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять штук. Конкурентна ставка склала сорок мільйонів шістсот шістдесят шість шістсот шістдесят шість, друзі. Тобто кількість учасників у нас була набагато більше, ніж самих лотів, так скажемо, двадцять одна тисяча сімсот тридцять два. Тому мінімальна ставка склала тридцять сім мільйонів одна одиниця срібла. Знаю, що ціна дуже висока, але оскільки не було інших лотів за срібло, то ця машина так і розходилася, тому що колекціонери хотіли забрати, або просто ті гравці, у яких дуже багато срібла, їм його витрачати нікуди, тому що все вже викачано. Вони навіть були готові витратити такі величезні суми по сріблу. Далі у нас ішов четвертий лот, абсолютно для мене неочікуваний, це бланки наказів двох особистих бойових завдань кампаній. Як не дивно, вони були також повністю розпродані. Початкова ціна була чотири тисячі золота, кількість п'ятдесят тисяч штук. Думав, що не розберуть, але конкурентна ставка піднялася аж до п'ять тисяч вісімсот золота, тому що кількість учасників була більше п'ятдесяти тисяч, п'ятдесят тисяч триста п'ятнадцять. Мінімальна ставка склала п'ять тисяч золота. Я якраз п'ять тисяч сто, по-моєму, золота поставив, думаю, заберу, пригодиться, так ставка і пройшла. Я вже після того, як ввечері зайшов, подивився, що конкурентна ставка піднялася, я трішечки збільшив ставку, щоб забрати цей лот. Але він був, так скажемо, не основним, другорядним, можна було його пропускати. І п'ятим лотом була доволі непогана така пропозиція. Звісно, хотілося б більш розширений асортимент по техніці. Це таємний контейнер. Не розпродано він був чисто технічно, тому що пропозицій було, як виявляється, аж триста тисяч штук. Але кількість самих оцих контейнерів, які були придбані, була також дуже великою. сто тринадцять тисяч п'ятсот три, друзі. Ціна була фіксована, що було дуже класно, не потрібно було переплачувати сім тисяч п'ятсот золота, і ми могли обрати будь-яку з машин. Точніше, це навіть не обрати, а вам могла дропнутися будь-яка із списку машина, якщо у вас її не було, звісно. Перша машина, вона позиціонувалася як новинка, це була Білий дракон, друга Лісовий дух, третя Аламбік, Е С три А Сапсан, Марс і е, Кам'яний страж також міг е, випасти. Звісно, деяка техніка вже фігурувала до цього, тому у кого вона була, вона б не дропнулася, але тим не менш список був доволі такий обмежений. Хотілося б і акційні якісь машини побачити, там, наприклад, десятого рівня, і Type п'ятдесят дев'ять Gold, можливо, хтось хотів для колекції. Коротше кажучи, в подальшому, можливо, щось таке ще повториться, але я так думаю, що в основному гравці сприймали таку от активність, такий от п'ятий лот доволі позитивно. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього.
Тепер, друзі, давайте поговоримо про ту нову машину, яка вийшла на супертестування, а саме SENTINELLE, французький важкий танк дев'ятого рівня, механіка, магазин на два снаряди. Може, SENTINELLE і відомий як важкий танк, але його легко можна сплутати із середнім через рухливість із максимальною швидкістю в п'ятдесят кілометрів на годину і міцну броню в лобовій частині башти. Компактна конструкція і менші габарити тільки посилюють його схожість на середній танк. Відмінна риса танка – швидкострільна гармата з магазином на два снаряди, що є зручною в використанні і завдає триста дев'яносто одиниць разової шкоди. Час перезаряджання двадцять п'ять секунд – це повного цих двох снарядів, а час перезаряджання між пострілами становить дві з половиною секунди. Завдяки компактному розміру, гарній рухливості і кутам нахилу гармати у вісім градусів, SENTINELLE добре показує себе з позиції середніх танків, що робить його універсальною машиною на полі бою. Це от такий у нас опис даної машини. Давайте подивимося по характеристиках. Середня шкода за постріл триста дев'яносто одиниць – це відносно стандартний невисокий показник як для такої машини. двісті п'ятдесят вісім пробивають стандартні ББшки, також можна сказати стандарт. Звісно, це добре, що ББшки стандартні з хорошою нормалізацією. тисяча сорок вони летять, непогано, все добре. Голда так само наносить триста дев'яносто одиниць шкоди, триста три міліметри пробиває, але це під калібр, друзі, з гіршою нормалізацією, тисяча двісті сімдесят швидкість польоту. чотириста вісімдесят підвищена шкода у нас на фугасах, пробивають вони п'ятдесят три міліметри, тисяча сорок метрів на секунду вони летять. Тобто відносно комфортні такі снаряди з не дуже високою середньою шкодою. Але в нас магазин на два снаряди, який перезаряджається за двадцять п'ять секунд. І е, у нас дві з половиною секунди між пострілами, між двома оцими снарядами. Тобто ця машинка не проста, а з механікою відігрувати на такій машині, звісно, буде простіше, ніж на циклічній для багатьох. Час зведення дві-три секунди, точність нуль тридцять п'ять, тобто великої точності не буде, але все ж таки це й не коса машина, тому що це все апнеться, розкачається. Кути відносно комфортні, мінус вісім опускання, плюс двадцять задирання, тут порядок, п'ятдесят снарядів боєкомплект, по екіпажу, командир, навідник, механік-водій і заряджаючий. Що стосується мобільності, то вона у нас прекрасна як для важкого танку, тому що п'ятдесят вперед, п'ятнадцять назад при питомій потужності сімнадцять і п'ять. Це, можна сказати, показники СТшки. тридцять п'ять градусів швидкість повороту самого корпусу, сорок градусів швидкість повороту самої башти. Хороша динаміка як для важкого танку. тисяча сімсот хп має наша машина, двісті сорок сто сімдесят п'ять бронювання самої башти, тобто башта повинна відтанковувати, тим паче в нас є екранчики, на скріншотах це видно, особливо по боках.
Далі дивимося, дев'яносто, п'ятдесят, сорок п'ять міліметрів – це у нас бронювання самого корпусу, тобто він буде прошиватися, це все зрозуміло. Огляд у нас хороший, як для важкого танку, триста дев'яносто метрів, дальність дії зв'язку сімсот п'ятдесят метрів, друзі. Можливо, звісно, щось ще понерфиться у цієї машини, але на даний момент вона виглядає в повній мірі непогано. Плюс до того, друзі, хочу вам просто нагадати, тому що зараз от приходять пропозиції з трьома зміїними коробками і трьома завданнями на ікс п'ять досвіду за спеціальній зниженій сумі, так скажемо, мінус шістдесят шість відсотків усього за двадцять три гривні. Звісно, це дуже маленькі такі несуттєві гроші, можете собі придбати і спробувати свій, так скажемо, успіх. Можливо, вам пощастить більше, ніж мені, наприклад, і вам випаде прем-машина навіть з такої маленької кількості, тому що дві коробочки ми можемо абсолютно безкоштовно зафармити за от сегменти змії, плюс три коробочки ви можете тут забрати, і це буде вже сумарно п'ять коробочок, тобто якісь шанси в будь-якому випадку у вас є для того, щоб відкрити і зафармити прем-машину восьмого або навіть дев'ятого рівня. Зараз ми, друзі, перейдемо до гаражу і будемо їх відкривати, оці коробочки, подивимося, що мені випаде, тому що мені одна коробочка залишилася до гарантованої машини, останньої, якої в мене немає, а саме А А Т шістдесят. І так, перенеслися ми в гараж. Перше, що робимо, це, звісно, заходимо у подію місячного нового року. У мене, от якщо ви виконали завдання, всі п'ять серій бойових завдань от сьогодні, що стали доступні, у вас повинні бути печатки для того, щоб ви могли відкрити повністю всі сегменти. От відкриваю, розблокую оцей сегмент і останній, за який я отримаю зміїну коробку, двісті п'ятдесят бон і триста компонентів. Розблокувати, у мене ще, дивіться, вісімнадцять печаток залишається і зверху. І тепер переходимо до відкриття самих коробочок. Чотирьох штук, думав, буду відкривати всю одну, тому що в мене у наступній коробці буде гарантована нагорода. Ті, хто дивилися попереднє відео, знають, тому давайте відкривати. Зараз повинна випасти остання машина А А Т шістдесят, якої в мене немає. Але цікаво, чи випаде ще щось цінне з тих трьох коробочок, які ще залишилися. От А А Т шістдесят, давайте перейдемо на цю машину, я її як основну обираю. Підписники кажуть, що це хороша машина, комфортна по гарматі. Подивлюся, тому що я ще тільки по нормальному Еріха концепта покатав і яку я ще машину? Міеля, друзі, Міеля. Міеля ще не дуже багато боїв, але все ж таки покатав, тому що це аналог того самого Бураска, все зрозуміло. Переходимо далі відкривати коробочки.
Відкриваємо другу коробочку. Ті, що сьогодні нічого. Я бачу, що нічого немає особливого. Відкриваємо наступну. І ще потім одна коробочка буде. Також нічого вже видно. Немає оцього блакитного свічіння. І ще одна коробочка. Було б класно, якби щось випало, але я сумніваюся, друзі. Ні. Все-таки тільки гаранти в мене повипадали. І дивимося всю статистику фінальну вже для цієї події. Для мене відкрито аж двісті тридцять п'ять коробочок. І всього п'ять прем-машин випало, друзі. Тобто можна сказати, що це випадали гаранти. Тільки перша машина на тридцять другу коробочку випала, а ті всі на п'ятдесяту випадали. Не дуже хороший результат, якщо чесно, очікувалося набагато кращого результату. Пишіть, що у вас випало з цих трьох коробочок, якщо ви брали, не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике, до побачення, до наступних відео. Па-па!